Про надзвичайні події в контексті опалювального сезону говорили 23 вересня на нараді у Чернігівській обласній військовій адміністрації за участі заступниці міністра розвитку громад та територій Наталії Хоцянівської, першого заступника міністра енергетики України Юрія Власенка, представників енергетичних підприємств і компаній області, керівників найбільших міст Чернігівщини, в тому числі і Прилук.
Звучало питання, так, знаєте, на позитиві, що практично всі міста на сьогодні готові, є проблеми, але всі міста досить серйозно готуються до опалювального періоду. І наше комунальне підприємство тепловодопостачання сьогодні практично 100% готово до початку опалювального періоду. Інше питання, це було також серед основних питань, це підготовка міста на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. Всі ми розуміємо, що ми живемо в період війни, тому чекати чогось від ворога хорошого, мабуть, нема такої надії, хоч ми віримо, ми знаємо, що перемога буде за нами, але разом з тим ми повинні бути готові. Тому питання обговорювалося підготовки всіх захисних споруд, як підготовлені найпростіші укриття, що потрібно придбати для того чи іншого укриття. Тобто, знаєте, така досить результативна нарада відбулася, і от за результатами такої наради сьогодні в міській раді також щопонеділка проходять наради за участю всіх спеціалістів. І сьогодні ми провели нараду, всі отримали відповідні завдання і працюємо в такому штатному режимі.
Зокрема, це стосується і контролю з боку влади міста за облаштуванням укриттів, говорить Ольга Попенко.
І сьогодні ми продовжуємо об'їзди усіх захисних споруд, на яких ведеться на сьогодні ремонти. Але я вже говорила про те і знову буду говорити, що є проблема. Будівельні компанії виконують ремонти у 22 захисних спорудах, але на сьогодні жодна з компаній не отримує кошти за роботу, тому що відповідно чинного законодавства першочергове перерахування – це заробітної плати і комунальні послуги. Ремонт укриттів для мене, як міського голови, я також би вважала, що це повинно бути першочерговим, але ці платіжні доручення поки що не перераховуються, перебувають на очікуванні, як нам говорять у казначействі. Ми розуміємо, що це не проблема казначейства, що такий ми час живемо. Ми розуміємо, що в першу чергу треба перераховувати кошти по захищених статтях, а це заробітна плата і комунальні послуги. Ми продовжуємо об'їзд, і на сьогодні це досить серйозно питання стоїть перед управлінням з надзвичайних ситуацій міської ради, це по найпростіших укриттях.
Мова йде про підвальні приміщення у прилуцьких багатоповерхівках, які мешканці будинків пристосували під зберігання речей, овочів, консервації тощо.
Але на сьогодні визначено міською радою понад трошки більше 80 таких будинків багатоповерхових, в яких повинні пройти ремонти, такі простенькі ремонти, це винести все сміття, підготувати, десь поставити водичку, Підготувати лавки для сидіння. Вся ця робота повинна проводитися мешканцями багатоповерхового будинку, але, звичайно, що ми не відмовляємося. Наше комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» готове до такої співпраці, і комфортні послуги також готові до такої співпраці. Тому протягом тижня ми знову будемо разом з управлінням з надзвичайних ситуацій об'їжджати всі ці багатоповерхові будинки, дивитися про стан готовності.
Вкрай нагальним на сьогодні у Прилуках є питання облаштування захисної споруди в школі номер 13, зазначила міський голова Ольга Попенко.
Я вже говорила неодноразово про те, що, звичайно, що не всі школи мають споруди. Це і друга школа не має, і 14-та школа не має, але ці школи мають можливість укласти договір, і щоб навчання розпочати очне, то укладається договір відповідно чинного законодавства і можна працювати очно. Але у 13-та школа на сьогодні так історично склалося, що саме у мікрорайоні Сорочинському немає жодного сховища. Тому, звичайно, це питання стоїть як пріоритетне. Створена комісія розпорядження міського голови. Комісія сьогодні працює. На місце виїжджали і представники Чернігівгазу, і обленерго, і наше комунальне підприємство. Є рішення комісії. Тому питання захисної споруди в загальноосвітній школі номер 13 на контролі сьогодні. Обговорюємо, будемо ще раз говорити, і будемо прикладати всі зусилля, щоб розбудувати таку захисну споруду в найкоротший термін.
Маючи в сусідах країну-агресорку, яка розв'язала війну в Україні, варто бути готовими до будь-якого варіанту розгортання подій. Тому і в області, і на нараді міського голови підіймалося питання придбання альтернативних джерел енергії.
Ще одне питання, яке звучало на нараді в обласній державній адміністрації, це питання про можливість знайти таку можливість кожній міській раді і придбати, виділити кошти і придбати і для шкіл, і для садочків, і для багатоповерхових будинків, які визначені на сьогодні, в яких визначені сьогодні найпростіші укриття, це придбати і генератори, і, можливо, і обігрівачі. Тому сьогодні на нараді начальник фінансового управління отримала таке доручення подивитися, чи є така можливість у нас. А я думаю, будемо знаходити таку можливість, будемо обговорити з депутатами. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння, бо генератори повинні бути. І, звичайно, що в зимовий період там підвали, там, де підвал не отоплюється, звичайно, що повинно бути і обігрівач. Тому на сьогодні це питання також розглядалося, і будемо знаходити кошти, обговорювати ще раз з депутатами і будемо вирішувати це питання.